Любі хлопчики, дівчата, знаєм безліч ми пісень. Заспіваємо спочатку добрий день. Заспіваємо спочатку добрий день. Настала зима, випав сніг, покрив замерзлу землю. Все кудись поділося, заховалося. Звуки приглушені, запахи заморожені, час плине ледве-ледве. Де поділися зелені листочки, травка, метелики? Лід закував ставки, річки, озера. Сонце над горизонтом все нижче й нижче, а тіні від усього довші й довші. Не залишилось на землі жодної темної плямки. Усі голі дерева вкрилися інеєм, наче сріблом. Та зима – це не тільки холод, не тільки мороз. Це й канікули для дітлахів, це й відпочинок для землі, це й лижі, це й санчата, це й ковзани. Це ще багато-багато свят і веселощів. Тож вітаємо тебе, зимонько!
Діти, а яке свято ми очікуємо в грудні? Відгадайте загадку. Цей добрий чоловік у грудні раз у рік до хати завітає, чемних діточок вітає і дарунки залишає. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай. Тож давайте, діти, зустрінемо святого Миколая новою пісенькою, яка так і називається «Ой, хто, хто Миколая любить».
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло Миколає. Той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло Миколає. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Миколай молиться за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
В таке радісне зимове свято так і хочеться затанцювати. Запрошую всіх у таночок.